Це спецпроект «Із заходу на схід», де відомі та знамениті приїжджають до військовослужбовців-прикордонників в зону АТО. Люди, яких вони раніше бачили хіба з екранів телевізорів, несуть службу пліч-опліч із хлопцями, їдять солдатську кашу, сплять в казармах, щоб на собі відчути, що таке нести службу на лінії зіткнення і якою ціною дається воякам перемога. Найсильніша людина планети, український стронгмен Василь Вірастюк, замість відпочинку між змаганнями вирішив приїхати до зелених беретів в зону АТО. Богатир відвідав найнебезпечніші ділянки фронту та навіть засекречені позиції українських військових.
Ми вже дійсно давно планували цю поїздку, просто насправді часу не було, надзвичайно завантажений графік, фактично дат немає. А тут так співпало, що сімнадцятого вересня мали відбутися змагання в місті Маріуполі. І от в мене була така пауза аж до двадцять шостого числа. Вирішили її заповнити, <laughs> цю паузу, приїхавши в зону АТО.
Що ж, одягнув зелений берет, іди на службу. Перше завдання для Василя Вірастюка – перевірка автомобілів та документів у пункті пропуску Марїнка. Цікаво, як реагуватимуть люди на зіркового прикордонника і чи вдасться йому вирішити конфліктні ситуації. Щоб перевірити це, ми одягнули на Василя радіомікрофон, а самі влаштували приховану зйомку. А ось і перший порушник. Чоловік припаркував своє авто проти руху.
От туди, будь ласка.
Можно я подъеду, заберу?
Не можна, правило. Не можна.
Брат.
Я розумію. Я розумію.
Зрештою, порушник здається і перепарковує своє авто. Більше прикрих ситуацій не було, бо за годину люди таки розгледіли в кремезному чоловікові у формі прикордонника Василя Вірастюка.
Не думав, що хтось впізнає.
А чё? Держи. Так а что, потом скинешь на флешку.
А я тоже ж с Василия.
А, давай, давай, давай.
Що ж, а ось і наступне завдання для Василя. Йому треба ретельно перевірити документи, а головне – автомобілі подорожуючих. Не секрет, що в таких авто люди нерідко перевозять на тимчасово окуповані території контрабанду.
Ви всі машини перевіряєте? Чи, ви, чи вибірково?
Звичайно, сто процентів. Сто процентів, ні. Всі.
Всі, не?
Наш богатир до поставленого завдання береться з усією серйозністю.
Будь ласка, можете відкрити двері?
Що у вас тільки особисті речі, якщо можна, вийдіть, відкрити багажне відділення. Ні-ні, тільки водій, тільки водій. Ножі, зброя для самозахисту, нічого такого. Що в пакеті? Там, ні, ні, я маю на увазі ззаді. Ззаді ось там.
Ну, да, да, документы.
М. Я зрозумів. Добре, дякую. Будь ласка, можете оцю сумочку дістати?
Вот эту?
Да-да-да. Це що, документи?
Вот тут?
Так.
Это компресса.
М?
Компресс.
Ну, відкрити, подивитися. Дякую.
З цією задачею він справився дуже, дуже добре. Людям було цікаво, навіть проїжджаючи контингент, який їхав, вони були здивовані. Ну, було приємно здивовані. Хтось підходив, хотів сфотографуватися, хтось дійсно підходив, просив допомоги.
Було навіть багато людей, які хотіли е, сфотографуватися, правда, не, не всі набиралися сміливості, і не тому, що я загрозливо виглядаю і деколи не посміхаюся, а тому, що, як нам сказали, а якщо в мене на тому боці знайдуть фотографію. І такі моменти також були.
Чутка про візит Василя Вірастюка на передову поширилася блискавично. До себе в гості відомого богатиря запросили хлопці із так званого нульового блокпосту. До опорного пункту сепаратистів звідси усього триста метрів.
Оце вони, да, там?
Це, да, це їхній такий самий досвід, який зараз знаходиться тут.
Ага.
Дорогого гостя хлопці почастували типовим солдатським обідом, який приготували на вогні.
Це теж риба?
Угу.
Це риба, це риба.
Традиційне селфі на пам'ять.
Так, всіх видно? А ну дивіться. Отак добре?
Автограф на бронежилеті.
Вася, ти чек виписуєш? Тоді я теж свій бронежилет дам.
І час вирушати далі на найгарячіші точки фронту.
І той, той нуль, на якому ми були в Мар'їнці, ми ж думали, що це вже, ну, це вже гаплик, да? Хоча, як виявилось потім, там і потім після нашого від'їзду почав працювати снайпер, але це таке, це вже було після нас.
Населений пункт Марїнка. Незважаючи на те, що вдень тут ходять люди та їздять авто, саме тут розташований один із найбільш небезпечних опорних пунктів українських військових – Больнічка.
Місце таке дуже схоже, настільки обстріляне і знищене місцями, як вони говорять, що дуже схоже на Донецький аеропорт. І дійсно там, ну так, досить моторошно, тому що, ну, фактично кожен сантиметр стін обстріляний з чогось, з чогось мілкішого, з чогось більш такого серйознішого.
Але й це ще були квіточки. Після больнічки Василь Вірастюк поїхав на такі позиції, які було заборонено навіть знімати.
Там дійсно вже було е, дуже близько, буквально сто п'ятдесят-двісті метрів. Як вони самі хлопці казали, що можна зняти будь-кого і навіть без е, оптичного прицілу.
Засекречені позиції розташовані буквально під носом у сепаратистів. У таких умовах хлопці живуть і несуть службу щодня. І це ж треба було, щоб саме там, ледь не в тилу ворога, Василь Вірастюк зустрів свого двійника, та ще й з позивним Вірастюк.
Ну, якось, в принципі, не вірилось, поки ми не зустрілися з ним ось там в батальйоні, де ми заїжджали в батальйон Донбас, і де базується так десята механізована, ця бригада штурмова. Дійсно, а ще мене вразило, коли, коли він підняв очі, тому що там спочатку, можливо, трошки встидався, коли ми підійшли поближче, коли я його побачив очі, і очі в нього, ну, просто, ну, так, такі ж самі е, сіро-блакитні, як і в мене, і це просто було, ну, класно.
Чесно, трохи шокований. Не очікував.
Тепер Василь Вірастюк каже, що зустрів в АТО свого брата.
Ми, між, між іншим, сьогодні з ним зідзвонювалися вже зранку. Вчора ще списувались, а, я йому щось написав, він мені зранку відписав, каже, вибач. Ну, причому така, така відповідь, вибач, не міг відразу відписати, був зайнятий по роботі. <laughs> Ну, ось, ну, вже сьогодні зранку я йому подзвонив, він каже, та там, вроді нічого страшного, але, як завжди, лізуть, е, лізуть наші колоради, хочуть винограду пощипати.
Чутки про те, що у зону АТО приїхав сам Василь Вірастюк, розносилися миттєво. Вже наступного дня, як богатир ступив на донецьку землю, його почали запрошувати звідусіль. Селидівська виправна колонія зустріла дорогого гостя, як то кажуть, усім складом. Василь Вірастюк урочисто відкрив там тренажерний зал, який власноруч зробили ув'язнені із підручних матеріалів.
Та-да-да-дам, та-дам!
Ув'язнені навіть похизувалися перед Василем своєю фізичною формою. Ну і куди ж без селфі?
Сіськи, сіськи.
Несподіванкою для поранених військових став і візит Василя Вірастюка до госпіталю для поранених бійців у місті Часів Яр. Саме сюди привозять воїнів, які отримали травми на передовій.
Ну, на наше щастя, там не було важких на той момент. А, були, в принципі, такі легкі, легкі травми, там якісь забої, або хтось невдало зістрибнув там в бліндаж, в траншею, коли а, втікав а, від бомбардування. Ось, ну таке поспілкувалися, а, тому що не було у нас вже багато часу. Хто захотів сфотографуватися, отримав автограф.
Добре, ви здорові, хлопці. Щасливо.
Втім, найбільше Василя вразили відвідини місцевого інтернату для дітей з психічними та розумовими розладами. Більшість із цих дітей педагоги інтернату знову повернули до життя.
Педагоги просто роблять чудеса. Вони, напевно, не педагоги, вони скоріше е, лікарі. Тому що дійсно з тих е, забитих дітей, з тих е, дітей, які взагалі фактично не розмовляли, коли вони до них потрапляють, тому що потрапляють діти з абсолютно, ну, таких, скажімо, кончених сімей, де тато, мама неадеквати або наркомани, або алкоголіки. Дітьми абсолютно ніхто не займається, можливо, навіть ніхто і не починав розмовляти, поки вони не потрапили сюди в інтернат. Але тут вони виглядають абсолютно нормальними.
Прикордонники разом із Василем Вірастюком завітали до дітей не з порожніми руками. Тепер у Часів'ярівській школі-інтернаті висітиме картина від відомої художниці та волонтерки Беати Куркуй.
Дуже дякую, у нас є куди повісити.
По-перше, я їду додому з таким величезним багажом, мабуть, втоми психологічної. Думки є, але не знаю, чи я зможу про них говорити <laughs> вдома, тому що фактично моя сім'я не знала, де я знаходжуся. Тому буду собі, напевно, тихенько мовчати і думати далі про себе. Слава Богу, ми в обстрілах не були, в перестрілках участі не приймали. Тому Буду спати спокійно, єдине, що буду переживати за хлопців, які перебувають особливо там на передку, на нулі. Буду переживати за свого а, тепер брата з позивним Вірастюк. Буду переживати за Василя Едельвейса, ось, за його хлопців.
Це дуже підіймає і бойовий дух, і відповідно і розслабитися, в тому числі поспілкуватися з відомими людьми здесь на ділянці Краматорську. І відповідно персонал, йдуть відгуки, дуже вдячний. От, ну і відповідно враження дуже приємні остаються для нас, для наших військовослужбовців, які виконують тут завдання в зоні АТО.
Ми є хлопці, ми є українці, ми є сильні духом дійсно, і зламати нас дуже тяжко, тому ми тут і знаходимося. Він е, відмітив те, що незважаючи на ці всі моменти, тяжкі моменти в житті, в повсякденному, в побуті, хлопці посміхаються, шуткують, ходять і живуть нормальним життям.
Тепер я був там, де, там, де не кожен, мабуть, буває. Але я не можу сказати, що я буду цим вихвалятися. Я, я не буду, мабуть, ніде про це говорити, тому що, напевно, я, я не маю права про це говорити, а тим більше там козиряти, пальці розставляти. Вони там кожен день.
У наступному спецвипуску проекту «Із заходу на схід» дивіться. Із окопів на море Василь Вірастюк в складі команди прикордонників морської охорони у Маріуполі патрулює особливу ділянку кордону із Росією. Як воно бути на капітанському мостику та чи є у богатиря морська хвороба? Не пропустіть наступного тижня у спецпроекті «Із заходу на схід» від проекту «Західний кордон».